В мікрорайоні Варварівка Центрального району капітально відремонтували ділянку дороги загальною площею майже п'ять з половиною тисяч квадратних метрів по Бузькій. Сума робіт склала більше двох мільйонів гривень. За словами директора департаменту Ж К Г Андрія Палька, цей ремонт дуже важливий, адже Бузька з'єднує Одеське шосе та вулицю Північну.
При устройстве такой дороги в дальнейшем планируется пустить здесь маршрутку, изменить э, пу- э, путь следования третьего маршрута для того, чтобы можно было людям э, ближе подходить э, к пути остановки и проезда э, в город либо из города.
Крім того, у Варварівці зробили відрізок дороги по вулиці Гастелло.
Работы на данном участке велись две недели. Э, Длина дороги триста погонных метров, э, объем тысяча семьсот квадратных метров.
Але під час робіт виявили проблему – газовий колодязь, який знаходиться на проїжджій частині. Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич доручив відповідним службам перенести його трохи далі.